З вами канал О Розсада. І сьогодні будемо висівати методом равлика цибульку на розсаду. Беремо підложку, її ширина 10-15 см. Ріжемо на такі смужечки. Ґрунт використовуємо для цього, змішуючи торф із землею із городу. Та достатньо його промочуємо, так як він має триматися купки, не висипатися, коли ми будемо скручувати равлик. Ось так притискаємо та будемо формувати равлик. І вже починаємо скручувати. Завдяки тому, що ґрунт вологий, буде триматися добре купки та не буде сильно розсипатися. І так наповнюємо на всю довжину нашої підложки. Цей метод добре використовувати через те, що підложка утримує тепло, і рослинка таким чином може швидко давати сходи та достатньо швидко проростати. Також ці равлики не займають багато місця, тому що теж досить важливо. Так як розсади потрібно навесні сіяти різної багато, а місця для неї у кімнаті особливо не досить є. І розсади в такому одному равлику вміщується достатня кількість. А ще добре використовувати для тих рослин, які не люблять пересаджуватися. Тому що ми із равлика такого зможемо легко дістати рослинку, не пошкоджуючи її коріння. Ось так будемо скручувати та закріпимо або скотчем, або резиночкою. А потім вже зможемо впевнено висівати сюди і наше насіннячко. Зручно, тепло насіннячко, тепло рослинка та багато вміщується. Ось такий у нас і вийшов равлик. Клас. Ось тут трошки треба так, мабуть, притиснути, щоб краще було висівати. І затискаємо резиночкою або скотчем.
Ось такий рулонний метод вирощування. Равлик готовий. Можна приступати до висівання. Отож, у нашій пачечці 1 грам насіння. Та цибульку цю рекомендують потім поставити у прохолодне місце. Ось 1 грам нашого насіння. А тепер будемо висівати. Починаємо з серединки, а потім далі по спіральці. Це зверху прикриємо шаром торфу. Мабуть, треба було трошечки взяти менше ґрунту в самих равликах. Може було б зручніше пересипати. Отож, таким методом можна висівати, не висівати, а навіть можна пророщувати насіння із позначками сортів. Коли треба проростити насіння, то можна їх так само методом равлика проростити насіння. Закаткуємо. Ось так. Метод равлика. А цибулька, яку ми сьогодні висівали, Exhibition 1 грам.